Рівно ополудні народне віче на Театральному майдані Тернополя розпочалося і зібрало за різними підрахунками близько 20 тисяч людей. Не лише тернополян, приїхали й мешканці кількох районів області. Віче розпочало духовенство усіх конфесій міста.
Тернопіль невеликий, але він як міцний орішок. Це камінчик в фундаменті української вільної європейської держави.
У той же час просто неба розпочалося засідання позачергової сесії Тернопільської міської ради. Єдине питання про стан громадянських прав і свобод в Україні та підтримку євроінтеграційного курсу України. У зверненні депутати вимагали відставки президента України, уряду України та позачергових виборів до Верховної Ради України. Також депутати звернулись до керівників вищих навчальних закладів з проханням припинити репресії проти студентів та викладачів, які беруть участь у акціях протесту. Крім того, під час засідання сесії прийняли рішення оголосити в Тернополі з 1 грудня безстроковий загальноміський страйк.
Ми сподіваємося, що починаючи з завтрашнього дня все місто буде заклеєно наліпками «Страйк».
Свобода. І тому я даю зараз слово тут, на народному вічі, голові обласної організації партії «Свобода» Володимиру Стаюрі.
Всі підприємства зупинять свою роботу тимчасово до вирішення цього питання в цілому на рівні України. І я дуже сподіваюся, що це підхоплять інші міста України. Це Тернопіль в цьому буде не єдиний. На це найбільший розрахунок.
Під час сесії утворили і страйковий комітет Євромайдану Тернополя. Його головою обрали керівника Тернопільської обласної організації ВО «Свобода» Володимира Стаюру. Ще страйковий комітет прийняв кілька рішень.
Оскільки дуже багато є технічних моментів, які необхідно виконати. Це і охорона, і забезпечення продуктами, і канцтоварами, і списки волонтерів. Це друге рішення. Утворено пункт збору волонтерів, куди можна зголошуватися про це.
Дуже багато української символіки, дуже багато нашої символіки.
І наступне – це рішення не розходитися з Майдану, допоки не буде досягнуто найбільшої мети, це доки не буде покарано тих, хто допустив знущання над українським народом, і допоки не буде притягнуто до відповідальності всіх абсолютно на найвищому рівні.
І дуже багато цих прапорців, маленьких пов'язок робить одна людина для Тернополя. Це Євген Філь, громадський діяч. Йому слово.
Чи правильно я розумію, вночі віче розходитись не буде?
Так, абсолютно правильно. Вночі віче розходитися не буде.
Впродовж народного віча жодних провокацій на театральному майдані Тернополя не було. Єдине рішення, яке обурило тернополян, про те, що Тернопільська облдержадміністрація подала позов до апеляційного суду про припинення масових акцій на головній площі обласного центру. Однак, як повідомив згодом міський голова, свій позов адміністрація все-таки забрала. Стояти на театральному майдані люди будуть впродовж ночі. Страйковий комітет організовує відповідні намети, де можна погрітись та поїсти.